В цій катушці передатка шість і два до одного. Що це означає для нас, звичайних рибаків, як нам це перекласти? Катушка з великою шпулею не потрібна. Те, що вам буде некомфортно потім в рибалці, зараз я вам розкажу, на що потрібно звернути увагу при виборі катушки для балонки або для матча. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про катушки, які використовуються в поплавцевій ловлі. Здавалось би, всі катушки вони виглядають однаково, але є свої нюанси в кожному виді лову. І для того, щоб не робити зайвих помилок, не купувати те, що вам не потрібно, або те, що вам буде некомфортно потім в рибалці, зараз я вам розкажу, на що потрібно звернути увагу при виборі катушки для балонки або для матча. Давайте поговоримо про ті характеристики, на які нам потрібно звернути увагу саме в поплавцевій ловлі, для того, щоб не переплачувати і не купувати зайвого. Перше, що нам потрібно звернути, це передаточне число. Передаточне число відрізняє саме матчеві катушки від всіх інших. Давайте будемо відразу приклад. Це в мене е, звичайна матчева катушка. Я взяв всі Shimano, щоб не було ніяких моментів по, по брендам, щоб було порівняння саме по Shimano. Shimano X H дуже старенька катушка, я не знаю навіть, продається вона чи ні, е, але ми можемо звернути увагу, що її відрізняє від всіх інших. Це передаточне число. В цій катушці передатка шість і два до одного. Що це означає для нас, звичайних рибаків, як нам це перекласти? Це значить, що за один оберт нашої ручки ролик робить навколо шпулі шість і два оберти. Це значить, що ця катушка дуже швидкісна. І нам дуже комфортно і швидко виматувати наші поплавці з дистанції там двадцять п'ять, тридцять або сорок метрів. Чим більше передаточне число, тим менше навантаження ця катушка витримає. Якщо ми ловимо балонським поплавком десять грамів і закидаємо на відстань тридцять метрів, ми можемо дуже швидко цією катушкою з передаткою шість і два вимотати нашу оснастку з точки лову. Але якщо ми на неї поставимо якийсь фідерний монтаж і будемо ловити з годівницями хоча б тридцять-сорок, ну я вже не кажу про сто грамів, то ми цю катушку ушатаємо буквально за одну рибалку. Там всі підшипники, вони не розраховані на такі моменти. Також, якщо ви звернете увагу на шпулю, ви побачите, що вона дуже мілка, тому що в поплавцевій ловлі використовуються невеликі діаметри жилок. Ну, я використовую максимум нуль два. Товстішу я не ставлю. Тому Катушка з великою шпулею не потрібна для того, щоб там ми не мотали п'ятсот метрів, ми не кидаємо на матчі, на балонки або на матчі на відстань сто-двісті метрів, може якісь там умільці є з таких дистанцій ловити, але у нас основна відстань це там до сорока метрів, тому нам не потрібно сюди наматувати по двісті-триста метрів жилки, щоб зайві гроші витрачати. В мене по стандарту на цій шпулі влазить по сімдесят п'ять метрів, і мені вистачає це повністю на сезон, потім я це перематую. Є отакий фрикціон, який зажимається, а є швидкий фрикціон. І це в матчевих катушках дуже прикольна штука. Тобто, якщо у нас зажатий фрикціон, але нам його швидко треба скинути, от зараз у силі, ми беремо флажок, чик, і він у нас майже розжатий. Для прикладу, я от взяв порівняння катушку фідерну. От ми можемо подивитися, яка тут шпуля, яка воно товщини, щоб сюди можна було намотати нормальну кількість шнура. І точно так же тут передатка зовсім інша. Тут передатка чотири і три до одного. Це точно так же за один оберт ручки ролик робить чотири і три оберти навколо шпулі. І це дозволяє якраз працювати з дуже великими навантаженнями, з дуже великими грузами. І воно витримує. І ми можемо порівняти оці дві катушки і по вазі, ми можемо порівняти і по розмірам. Навіщо нам з такою катушкою фідерною? Да, вона витримає повністю наші навантаження з нашими поплавками. Вона буде майже в два рази повільніше виматувати нашу оснастку. Ми будемо втрачати непотрібний час. І вона ще і буде нам дуже-дуже важка для наших тендітних маленьких вудочок, і ми не будемо отримувати задоволення. Те ж саме стосується і вартості. Якщо ми візьмемо в одному класі катушки, то катушки матчеві вони будуть коштувати дешевше в тому ж класі, ніж фідерні катушки. Ще я взяв для прикладу катушку спінінгову. Чи можна використовувати спінінгову катушку на матчі? Точно так же, як і фідерну можна, але тут є теж різні такі моменти. Вона вже йде теж, як правило, з меншою шпулею, ніж фідерні катушки, хоча у них зачасту передатка ближче до фідерної, тобто не така швидка. В спінінгі не потрібно теж робити такі дуже швидкі виматування, треба робити проводки. Але по шпулі вони більш підходять до матчевих. Але спінінгові катушки за своїх характеристик, як правило, йдуть дорожче, ніж матчеві. І в матчевих катушках частіше за все йде ще в комплекті додаткова шпуля.
Звісно, що ми беремо катушки там трошки різного класу, але, наприклад, ті, що нам підходять. Оця спінінгова катушка, вона коштує приблизно там шістсот-сімсот доларів. Да? Катушка фідерна, оця коштує чотириста-п'ятсот доларів. А ця катушка коштує там приблизно сто доларів. Зрозуміло, що і спінінгові, і фідерні катушки є за п'ятдесят доларів, але я зараз порівнюю саме ці класи, як можна починати ловити. Ну, дешевшу спінінгову катушку, якщо ви візьмете, буде ну, не, не те задоволення. Якщо ви візьмете катушку дешевшу, ніж оцю фідерну, теж у вас вона прослужить не так довго і теж буде не та якість. А якщо ви візьмете от матчеву цю за сто доларів, то це буде прям вже для матча топ-топ. Робимо висновок. Будь-якою катушкою можна ловити на матч. Але правильніше вибирати все ж таки матчеву катушку для того, щоб, перше, зекономити гроші, друге, отримати нормальний баланс на вудлищі, третє, швидко виматувати, четверте, не витрачати зайві кошти для того, щоб там намотати бекінг або жилку на катушку. А саме мелка шпуля дозволить нам сімдесят п'ять метрів витримати. Я рекомендую вибирати катушки з передаткою шість і один, шість і два, інколи бувають навіть шість і три. І тоді у вас це буде все збалансована снасть, ви будете від рибалки отримувати задоволення. Якщо ця інформація була корисна для вас, поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, мені буде приємно. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустріч на моєму каналі.